Усім доброго дня! З вами Датське бджільництво, Олексій або Алекс. Фу, рішив поділитися з вами мій наступний проект. Тобто я знімаю е, якби оренду гаража і рішив зробити е, це для відкачки меду. Хочу підбити потолок, заізолірувати мінватою і зробити якби оцю комнату поділити на двоє. Тут одинадцять метрів шістдесят сантиметрів. І зробити якби ось по цю балку в ту сторону буде відкачка меду, а в цю сторону зробити холодну комнату, тобто десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять градусів тепла, щоб було якби не більше і не менше для зберігання відкачаних рамок. Так як, е, навірно, мабуть, немає ні одного бджоляра, який не попадав під воскову моль. Тобто купив отаку кліму. Е, отаке воно. Він холодить, він, воно може тридцять п'ять квадратних метрів холодити до, там, до мінус двадцяти п'яти навіть. Але нам цього не треба. <clears throat> Тобто такий проект, думаю, що за недільку помаленьку я його після роботи, на виходних я його зроблю. Ми планували зробити до дверей сюди, тобто по цю лінію, але тут йде балок, отакий металевий, і рішили по цей балок, цих двадцять сантиметрів, вже ніякого, ніякої ролі вже він не дасть мені. Тобто звідси ще гратися знову. Ну, якось так. Тобто поставляться, кладуться лігарі от по цю, так як приблизно як той лежить. Прикрутяться, зробляться стіна, двоє дверей, одні на відкачку, другі в холодну камеру. І вирішили поставити ще вікно от сюди, щоб було видніше мені, якби на мій ну, інструмент, якби. Якби так. Е, я думаю, що я зніму відео, покажу, що в мене із цього всього вийшло на наступний раз. Дякую за увагу. Слава Україні! Не забувайте донатити на З С У. Наші хлопці в контрнаступі. Допомагайте, чим хто може. Все, слава Україні!